Заходять якось до бару рогатий демон, акордеоніст Ел Янкович та творець гри Г Т А. А бармен їм каже:
Бути не може. Це ж Гаррі Поттер.
Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Яка ваша улюблена частина про Гаррі Поттера? В мене раніше це була саме «Філософський камінь». Я пам'ятаю, як у мене в одинадцять років з'явився ді ві ді-диск з цим фільмом. Одразу я його подивився два рази підряд, а потім передивлявся майже кожен день. І без перебільшення можу сказати, що це саме той фільм, який я дивився більше всього разів в житті. Але, на жаль, на тому диску переклад фільму був, м'яко кажучи, далекий від оригінального скрипту. І тоді в мене з'явилась ідея зробити свій авторський переклад. Мені батько спаяв аналоговий мікшерський пульт на два канали, і вже тоді я занурився в творчий процес розбору фільму та його авторського бачення. Ну, наприклад, я міг підставити під момент застілля у Гоґвортсі ось цю пісню.
А горілка – це горілка. А горілка – це горілка.
Ех, так, раніше мені здавалось це дуже дотепним. Отже, перша частина Гаррі Поттера – це мій улюблений фільм після будь-якого іншого мого улюбленого фільму. Але все ж таки улюблена частина про Гаррі Поттера – це Гаррі Поттер і в'язень Азкабану.
Експекто патронум!
Після двох фільмів про Гаррі Поттера від режисера-казкаря Кріса Коламбуса, який почав епічну історію про хлопчика, який вижив у кіно, в третій частині вже треба було зробити перехід від дитячого фільму до підліткового, і за діло взявся режисер Альфонсо Куарон.
Гаррі Поттер і в'язень Азкабану.
Одразу помітно, як змінився настрій історії, і з перших кадрів відчувається похмура атмосфера, навіть лого Warner Brothers вже налаштовує на відповідний настрій. Так, а тепер я буду в деталях переказувати сюжет. Отже, все починається з того, як Гаррі Поттер надуває тітку.
Замовкни! Замовкни!
Ну дійсно, Гаррі, годі, ну який переказ сюжету? Я впевнений, ви його знаєте на пам'ять, як таблицю множення, а дехто, на відміну від мене, ще й книгу читав, тому чекаю саме від вас у коментарях, чим відрізняється кіно від книжного оригіналу. Отже, передивляючись цей фільм в черговий раз, я схопив себе на думці. Я намагався згадати той момент, коли я не знав сюжета цієї частини про Гаррі Поттера, а точніше, не знав би головний сюжетний твіст із Сіріусом Блеком. І я ніяк не міг згадати перші емоції та враження від перегляду.
Хто це? Це Сіріус Блек. Ось хто він.
Мені здається, я завжди знав повністю сюжет, і потім я почав розганяти цю думку і зрозумів, що так не лише з цим фільмом, є і інші приклади, і в мене з'явилась ціла теорія, яку я назвав «Теорія суцільного спойлера». І зараз ми її розберемо, тож Поттера поки що ставимо на паузу. Ось одного разу на одній з вечірок мова зайшла про кіно, а точніше про «Термінатора два». І яке було моє здивування, коли один з друзів сказав: «Воу-воу, можна без спойлерів, я ще не дивився». Тобто ось це «ще» мене вразило. Для людини перегляд другої частини «Термінатора» колись буде вперше. А я і не можу згадати перші враження від того, що виявляється саме Термінатор Роберта Патріка поганець. Бо тільки уявіть собі, що в першій частині Термінатор Шварца хоче вбити Сару Коннор, і в другій частині він розшукує її сина, весь такий брутальний дядько на байку з дробовиком, а інший Термінатор навіть вдягнувся в форму поліцейського і дуже привітно спілкується з опікунами Джона.
Такий гарний хлопчик.
Його вранці теж шукав один тип.
Так, здоровань на байку. Щодо нього не хвилюйтеся. Дякую за допомогу.
Для глядача, який ніколи не чув про цей фільм, інтрига зберігається аж до моменту зустрічі цієї трійці – Джона і двох термінаторів, у яких повністю протилежні місії. Прийом ненадійний оповідач, заснований на глядацькому досвіді минулої частини, викликає дійсно круті емоції. Але ж я наче постійно знав, що Шварц – це добрий термінатор, і не можу уявити, як може бути інакше. Ба більше, я, звісно, не можу згадати, де б я міг хапанути цього спойлера. Ось і виходить теорія суцільного спойлера.
Лягай.
Інший приклад базується на тому, наскільки глядач у контексті твору. Мій улюблений супергерой – це Людина-павук, і я знаю його ворогів. І ось фільм «Людина-павук. Далеко від дому». В ньому антагоніст – це Містеріо. І я точно знаю, що як би він на початку фільму не намагався бути добрим, далі він відкриється як підступний злодій.
Ти хороша людина, Пітер, це одразу ясно.
Навіть сам актор Джилленгол грає так добре, що для глядача, який ніколи не чув про павука та його всесвіт, він втілює повну довіру. І лише коли він розкривається, у актора з'являються помітні маніакальні повадки. І в цей момент я не здивувався, а просто подумав: ну ось тепер і Пітер Паркер знає, що він злодій.
Я справді людина-павук. І я сильно облажався.
Ну а тепер повертаємось до Поттера. З самого початку є таємничий персонаж, про якого ходять погані чутки, і нам його презентують як вбивцю і злочинця, прихильника самі знаєте кого, і він втікає з Азкабану. Ми знаємо про те, що його мета лише одна – вбити Гаррі Поттера. Ну дійсно, кожен при нагоді не може не сказати Поттеру: ти ж дивись, там десь бігає небезпечний мужик, який хоче тебе вбити, тож будь обережніше.
Гаррі, клянися, хай що ти почуєш про Блека, ти його не шукатимеш.
Містер Уізлі, навіщо шукати того, хто хоче мене вбити?
Напруга зростає увесь фільм. Необізнаний глядач отримує інформацію лише частками. Але як мені подобається цей сюжетний твіст, навіть коли вже Гаррі Поттер з друзями заліз в халупу і зустрів Сіріуса Блека, ще продовжується ця інтрига. І сюди ще додається те, що, можливо, і професор Люпин насправді поганець, бо він дуже радий зустрічі з Блеком, який одержимий думкою про вбивство. Але ж кого насправді?
Годі балакні, вбиймо його. Завжди. Я свого виждав. Аж дванадцять років. У Азкабані.
Вся історія дуже старанно створює весь цей саспенс до останньої миті, коли у фільмі трапляється майже класична сцена з вестернів, вже не знаєш, кому довіряти, і кожен тицяє револьвером в іншого. Сам Гаррі Поттер готовий напасти на свого вчителя, щоб дізнатись правди, та навіть цього замало для напруги. Ще Блек розповідає, що Пітер Петтігрю живий і вказує на Рона, і тут взагалі вже голова йде обертом, хто є хто.
Петтігру живий. Та он де він.
Я? Він ненормальний.
Не ти. Твій пацюк.
І ось тепер уявіть собі, що я не пам'ятаю перший перегляд цього фільму без знань про все це. Можливо, ще до виходу фільму я десь спойлернувся і знав про те, що Сіріус Блек – шляхетний добрий хрещений Гаррі Поттера. А як би мені хотілось насолодитись цим сюжетом перше. Ось така вона, теорія суцільного спойлера.
Може, ти не знаєш, Гаррі, та коли ти народився, твої батьки зробили мене твоїм хрещеним батьком.
Я знаю.
Але, не дивлячись на це, «В'язень Азкабану» залишається моїм улюбленим фільмом про Гаррі Поттера. Я обожнюю його передивлятися не тільки через атмосферу, а ще через декілька складових. Фільм навмисно плутає глядача і відволікає увагу від того, що відбувається насправді. А ще у цьому фільмі є вовкулака.
Анімагус – це чаклун, що свідомо перекидається на тварину. Вовкулака не має вибору. Що повні, що переміни, він забуває, хто він.
І це так само цікаво, як і інтрига з Блеком. А якщо про це вже почав хтось говорити, то точно варто чекати вовкулаку на екрані. Але ж хто це буде? Якщо дивитися уважно на деталі, то можна помітити усі натяки на те, що перевертнем є професор Люпин. У сцені в потязі він спить втомлений після повні, а коли були заняття, де кожен уявляв собі найбільший свій страх, він побачив повний місяць і одразу перетворив його на повітряну кульку. Це його прокляття, яке він боїться більш всього. І ось я перший раз очікував побачити перевертня цілий фільм. Уявляв його собі таким, або таким, чи може таким. Але ж він в цьому фільмі виглядає не брутальним волохатим і м'язистим звіром, який готов йти гамселитись з вампірами, як ті вовкулаки з іншого світу. Це радше замучена людина, яка перетворюється на монстра і не може це подолати.
Професоре!
Перед тим, як перейдемо до наступної теми, яка захоплює мою уяву в цьому фільмі, я хочу запросити до мікрофону того, хто краще всіх знається на всіляких великодках. І це Євген Komashkov. Пропоную разом із ним як слід похантити ще більше прихованих деталей.
Привіт! Я обожнюю третю частину Гаррі Поттера. І хоча я великий фанат усієї серії про хлопчика, що вижив, перші три фільми мої найулюбленіші. Проте, якщо Кріс Коламбус оживив мою улюблену дитячу казку, саме Альфонсо Куарон привів мене у більш дорослий світ чаклунів та чаклунок. Цей його світ був похмурішим, але також він був набагато живішим. І це дійсно можна помітити майже у кожному кадрі «В'язня Азкабану». Взяти хоча б те, що відбувається на фоні головних героїв. Ви могли бачити цей фільм вже десятки разів, але періодично все одно зможете помічати для себе щось нове. Як то, здавалося б, звичайна масовка у дірявому казані на самому початку фільму. Варто вам лише відвести погляд від Гаррі і подивитись на людей позаду. Чоловік, що просто читатиме книгу, розмішуючи при цьому цукор у своїй каві пальцем, цей чаклун читає зовсім не якусь магічну літературу. У нього в руках справжня книга Стівена Гокінга під назвою «Коротка історія часу». Так само окремо я обожнюю роздивлятись у третьому фільмі картини у Гоґвортсі, бо вони не просто живі, вони по-своєму окремо цікаві.
Ні, ні, стійте, стійте.
До того ж, там можна побачити знайомих персонажів на кшталт сера Кадогана, лицаря, який сміливо бігатиме з картини до картини у пошуках Сіріуса Блека. У книзі його портрету було виділено більше уваги, але ж приємно знати, що він є у фільмі, нехай і просто на фоні. А як щодо карти мародерів, вона так само приховує у собі доволі багато цікавих секретів та деталей. Серед них, наприклад, буде поява у Гоґвортсі Ньюта Скамандра, автора книги «Фантастичні звірі і де їх шукати», і, звісно ж, героя одноіменної серії фільмів. Його ім'я видно на карті мародерів, і це породжує питання, що ж саме він там робив. Чи то от у самому кінці фільму під час фінальних титрів буде ну дуже непомітний секрет. Титри тут зроблені саме у вигляді карти мародерів, і там постійно будуть ходити чиїсь ніжки, а в якийсь момент цих ніжок буде двоє, і вони не ходитимуть, а просто стоятимуть дуже близько один до одного. І це схоже на те, наче хтось цілується. Але от питання, чи це студенти школи, чи ж хтось із вчителів. Ну і куди ж без помилок? Усі помиляються, і режисери та кінематографісти у тому числі не виняток. У другій половині фільму, коли Гаррі з Герміоною мають врятувати Бакбика, якщо придивитись, можна помітити дивний горб на спинах у персонажів. Власне кажучи, це мікрофонний блок, який режисер Альфонсо Куарон використовував, щоб записати звук з персонажів і при цьому трішки зекономити на виробництві і постпродакшені. Гроші, може, і зекономив, але горби ці залишились.
Та хоч небо обшукуйте, міністре. А я тим часом вип'ю чашку чаю або велике бренді.
А ми переходимо до майже самого головного моменту, який підпалює мою фантазію. І це подорожі в часі. Я великий фанат цієї теми. Кожен автор презентує це по-своєму. На початку Герміона використовує маховик часу для того, щоб відвідувати якомога більше занять у Гоґвортсі.
Ну й маячня.
Звідкіля ти взялась?
Я весь час тут була.
Ну а далі, звісно, цей артефакт стає в нагоді, щоб врятувати і гіпогрифа, і самого дядьку Блека. І мені, як завжди, цікаво думати та уявляти, як працює ця машина часу, бо, як і всі інші машини часу, до кінця не зрозумілі пристрої, і коли намагаєшся в них розібратись, можна добряче так заплутатись.
То ми в часі повернулись.
Так.
Але по класиці тут працюють звичайні принципи мандрів у часі. Наприклад, не треба зустрічатися з собою, щоб не наробити кучерявих альтернативних таймлайнів. Ну і ви знаєте, краще не чіпати тих метеликів, бо від них той ще може бути ефект.
Ну що, коли мене питають, а чому «В'язень Азкабан» твоє улюблене кіно про Гаррі Поттера? Та це ж атмосферна історія про подорожі в часі, де є крутий саспенс, ненадійний оповідач, перевертень, і саме з цього фільму починається похмурий вайб Поттеріани. Ну і в фіналі хочеться згадати слова Дамблдора.
Щастя можна знайти і в найтемнішу годину, якщо не забувати вмикати світло.
Дякую, друзі, що завітали у кіноклуб «Промінь». Хочу щиро подякувати всім, хто підтримує проект донатом. Це надихає створювати новий цікавий контент. Ну і для донатів всі посилання є в описі під цим відео. Обіцяю не витрачати їх на вершкове пиво. До речі, це була фінальна серія другого сезону. І тепер я пішов збирати ідеї для нових відео. Хм, що це може бути? Може, топ десять кіномонстрів з вісімдесятих? Або чому Скубіду – це мультфільм про постапокаліпсис? Чи як фільми Марвел створили та знищили такий феномен, як сцена після титрів? Що ж, подивимось, хто зна, що це може бути. Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».